На огляді підставка XTRIKE FN811. В комплектації у нас іде сама підставка, інструкція коротка і кабель USB-USB. Його можна підключати до блочка або безпосередньо до самого ноутбука. Довжина 55 см. Сама підставка виготовлена з хорошого пластика, досить міцна. Тут у нас іде 6 вентиляторів, які можна регулювати швидкість. Є така тут спінена підложка, щоб ваш ноутбук не падав. Ось зверху одне ви вмикаєте в будь-яке USB, друге буде служити для передачі даних, тобто як хаб. Там можна підключити флешку або щось інше. Тут у нас регулюється швидкість самих вентиляторів і включення-вимкнення. Ззаду є теж такі прорезинені з піною штучки, щоб не царапати ваші меблі. Ось, і йде регулювання на декілька положень. Так, ось це перше положення, друге і так далі, вплоть до досить такого великого кута нахилу. Зараз включу і покажу, як вона світить. Ось так в темноті виглядає. Не шумна, досить тихо працює. Швидкість регулюється і разом з світлом. Чим світліше, тим швидше крутиться вентилятор. Розміри підставки у нас йдуть 36 на 27.
Також тут ззаду пишуть характеристики від 9 там до 17 дюймів навіть. Є розміри, кількість вентиляторів і розмір їх, рівень шуму, а також швидкість вентиляторів. Вказано, що є 2 USB, 4 Вт споживає, кабель 50 см і 790 грам важить підставочка.
Щоб замовити даний товар, переходьте внизу під відео, буде посилання. Всім дякую.